Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Харкові громадського активіста Кирила Яковця та його організацію ГО «НОН-СТОП» запідозрили у шахрайстві. Кирило Яковець, колишній харківський прокурор, який після того, як був звільнений з лав прокуратури через профнепридатність, не пройшов атестацію, створив ГО «НОН-СТОП» та перетворився на громадського активіста та адвоката, розповідає журналіст Сергій Дрозд. За його даними, «НОН-СТОП» не має нічого спільного із громадською діяльністю, натомість займається медійними та юридичними атаками на комерційні структури в інтересах замовників. Ключовим клієнтом Яковця адвоката є Володимир Манукян, кримінальний авторитет, який наразі переховується за межами України, веде бізнес у Д Н Р та є правою рукою злодія у законі Армена Саркісяна Горлівського, який, у свою чергу, за даними ГУР МО, після смерті Пригожина став смотрящим за набором російських зеків на війну з Україною, пише журналіст. Дрозд написав ГО «НОН-СТОП» від імені вигаданого персонажа і злив абсолютно фейкову інформацію щодо Альони Шевцової, екс-власниці ліквідованого Айбокс-банку. Яковець клюнув на наживку та запропонував подальшу співпрацю – мочити жертву, поки вона не стане вкрай токсичною. Псевдоактивіст запропонував наступну схему: інформаційний вкид, подача заяви про злочин і відкриття кримінального провадження проти жертви через суд, публікації з рекламним просуванням, отримання відповідей від силовиків, витяг з Є Р Д Р. За свою діяльність Яковець попросив надсилати йому оплату в крипті.